Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. Сьогодні я хочу вам показати нуклеус, який я виготовив по відео Андрія Баскевича, яким я доволі довго вже користуюся, і хочу вам порадити, якщо ви плануєте створити своє матковідне господарство або ж потребуєте маток на власні потреби. Тому я думаю, що воно кожному буде корисним. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки. Поїхали! Перед вами найкращий варіант мікронуклеусу, який ви можете зробити своїми руками, на мою думку. Це нуклеуси зроблені по відео Андрія Баскевича. Я ними користуюся вже більше двох років і можу впевнено вам сказати, що це найкращий мікронуклеус, який ви можете зробити для своїх потреб, для виведення маток на своїй пасіці або навіть для старту більшого серйозного матковідного господарства. Ви можете переглянути відео на каналі Андрія Баскевича, є там детальні розміри, процес виготовлення, вся інформація детально, все розжовано і показано. Але я в кінці ролика вам також назву основні розміри, швиденько пробіжимося по них. Покажу вам, як виглядає пустий нуклеус, який використовується вже два роки, два сезони, при тому активно. Видозмінена у мене тільки перегородочка, зробив такі от уголки і теж вкрутив такі льоточки. Тобто є вильот для матки бджілки, є, можна обмежити після обльоту матки, коли вона плідна, що ми не хочемо, щоб вона вискочила, ми її обмежимо льоточок на одну бджілку, ну і при заселенні, відповідно, можемо поставити просто вентиляцію. От, три режими. Е, перегородка в мене отака вирізана, звичайно, канцелярським ножем, їх там було небагато треба. Е, в нього вона ДВПшна і з прорізом таким вставляється, вставляється в сам корпус. Але я зробив її плаваючою, думав, що так буде краще. В принципі, немає різниці, ви можете робити стандартно. Е, вона все одно після заселення трьох рамочок, вона, в принципі, вона не, не, не є потрібною вже. Е, обмежується для кормового відділення і щоб підтримувати тут температуру. Спочатку зробив паяльником отакі от отвори. Спочатку був один отакий отвір. Думав, що може бути недостатньо, тому зробив іще один додатковий, що може бджола буде погано проходити, але в принципі все працює, все добре. І матка сюди ж також не пройде, бо тут ганеманівська оця віндолінова решітка. Отак виглядає пустенький нуклеус. Я їх профарбовував всередині також, але це не є необхідним, можете цього не робити. Є вже були бджілки, прогризають з часом, тому заклеювати приходилося. Буває, що міль під'їдає і так далі, миші якісь є шкідники, але нуклеус пропрацював уже два роки. І єдине, що звертайте увагу на оці от місця, де вентиляція, де льоточок, бджілки люблять підгризати, тому раджу, можна Я робив драконом клеєм, е, заклеював, але можна забезпечити себе і е, зразу після виготовлення промазати звичайним П В А, він робить таку корочку, і бджілки в тих місцях, де найбільше прогризають, вони не чіпають того. Так виглядає нуклеус перед заселенням, тобто заселяється він на три рамочки. Звичайна вощинка, можна робити отаку ширшу, може бути достатньо навіть отакого невеличкого кусочку, в принципі, цілком достатньо, бджолки відтя... бджілки відтягують. Сюди кладемо пакетик з кормом, з канді, бджілки переходять, виїдають його і відбудовують рамочки. В чому перевага, в чому плюс е, такого нуклеусу, що не потрібно багато бджоли для заселення. Ви всього-навсього кидаєте черпачок сто-сто двадцять грам і матку неплідну, відповідно, і цього цілком достатньо. Також основною такою суттєвою перевагою цього нуклеуса є його ціна. Так як в інтернеті ви зараз практично не знайдете щось дешевше триста п'ятдесят — чотириста гривень за штуку, цей ви можете зробити своїми руками з одного листа пінополістиролу, який е, коштує зараз в районі вісімдесят гривень, навіть два нуклеуси, і коштуватиме його виготовлення приблизно п'ятдесят-шістдесят гривень з усіма додатковими витратами. Е, важливо тільки звертайте увагу, беріть краще пінополістирол товщий, з більшою щільністю, такий як Саммер, зелений, бо я брав оцей синій, і тут товщина стінки всього шістнадцять міліметрів, хоча було сказано, що двадцять. І тут немає вже як робити прорізи, тому і довелося таку робити перегородку іншу, без прорізів у стінках. Тому якось так, цей нуклеус вам вийде в шість-вісім, а то й більше разів дешевше, ніж покупний в магазині. У таких нуклеусах може за сезон спокійно облітатися від трьох до п'яти, навіть більше маток, може бути навіть шість, якщо дуже повезе. Витрати на виготовлення одного нуклеуса це п'ятдесят до сімдесяти гривень, тому самі рахуйте, він вам при першій же успішній матці відбивається. Навіть якщо ви робите це для себе, для своєї пасіки, ви там або вивели неплідних маток, або їх купили, і він вам уже економить, він вам уже економить кошти, відбивається просто гарантовано в перший сезон. Але впевнено вам можу сказати, що цей нуклеус вам пропрацює більше одного сезону. Це перевірено практикою, і я думаю, що він іще пару сезонів може спокійно прослужити. Треба буде їх перефарбувати. От фарбував один раз всього перед першим сезоном. Можете фарбувати в один слой, це потрібно зробити, хоча б дашки потрібно покрасити, бо ультрафіолет дуже негативно впливає на цей матеріал. Потрібно профарбовувати. І із такого із порад, я вам тільки кришку я проклеював, скрутив шурупами, заклеїв і потім, коли висох клей, я їх повикручував. Але стінки краще не клеїти, не склеювати, щоб ви могли, мали змогу потім викрутити якусь окрему пошкоджену стінку, прогризану, і її замінити. Це знову ж таки дасть вам можливість продовжити строк його служби. І краще все-таки робити дашки з бортиками, бо є незручність, коли ви несете, наприклад, заселення нуклеусу один на одному, буває, з'їжджає кришка, вона сунеться. Все-таки краще і від вітру це також допомагає. Ну, все-таки ви будете більш впевнені. Там з відходів, з листів остаються такі кусочки. Краще зробити саме такі кришки. Хочу вам показати, як виглядає заселений нуклеус. Це вже кінець сезону, їх не так багато залишилося. Отакі відбудовані красиві рамки. До речі, їх робити краще з боковими планками, не саму цю верхню, з самою вощиною, бо в період цвітіння соняшника особливо, о, матка неплідна, в період, коли йде сильний взяток, бджоли можуть прибудовувати ці соти до боків нуклеуса, до стінок, і це вам буде приносити дискомфорт. Тому краще зробити на совість, не полінитися, зробити отакими, з отакими боковими планками і не мати цих клопотів додаткових. Е, краще робити нуклеус з плівкою і прикручувати його на шурупи. Тому, так як навіть отакий от вітряний день, ніде цю, цю плівку не здує, не будете за нею бігати. Це теж такий лайфхак. Ну і в цілому, як ще один великий плюс е, такого формату мікронуклеусів, в тому, що, як ви бачите, можна працювати навіть одною рукою. Е, не потрібно багато часу затрачувати на пошук матки. Е, ну і в цілому на догляд е, одного маткомісця набагато менше затрачається часу, що є великим, великою перевагою.
На завершення хочу вас попросити залишити свою думку в коментарях, поділитися своїм досвідом, який ви використовуєте у себе на пасіці нуклеуси. І я дякую вам за перегляд і нагадую, що ви можете підписатися на канал, щоб не пропустити майбутні матеріали. Тому зустрінемося в наступних відео. Дякую вам за перегляд. Пока.